Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Погляньте на картинку, що це? Правильно, це потяг. Давайте скажемо разом: потяг. Потяг – це дуже важливий і великий транспорт. Він їздить не по дорогах, як машини, а по спеціальних металевих доріжках, які називаються рейки. Потяг вміє дуже голосно гудіти, коли він приїжджає на станцію або від'їжджає. Давайте послухаємо, як він гуде. У. Давайте спробуємо ми погудіти, як потяг. Так, молодці, дітки. А тепер давайте його розглянемо детальніше. Він дуже довгий. Потяг складається з багатьох частин. Передня головна частина – це локомотив. Він найсильніший. Він тягне за собою всі інші частини. А оце вагони. Давайте порахуємо, скільки вагонів. Так, їх багато, вірно. У вагонах їдуть пасажири, люди. Або можуть везти різні вантажі. Продукти, пісок, машини навіть. А ви знаєте, хто керує таким великим потягом? Ні, це не водій, а машиніст. Машиніст – це дуже важлива і відповідальна професія. Він сидить у локомотиві, дивиться вперед і стежить, щоб потяг приїхав у потрібне місце і щоб усі пасажири були у безпеці. Коли потяг готовий їхати до станції або під'їжджає на станцію, машиніст натискає на кнопку, щоб усіх попередити. Машиніст має дуже уважно дивитись, щоб рейки були вільні. Це схоже на те, як ви дивитесь на дорогу, перш ніж її переходити. Машиніст за допомогою важеля робить так, щоб колеса почали рухатись, і потяг поїхав. Чух-чух-чух. А ще він вміє зупиняти потяг, коли під'їжджає до станції.
Коли потяг рухається, у нього є спеціальний розклад. Так усі люди можуть дізнатися, коли саме прибуде потяг. Отже, дітки, який ми сьогодні великий сильний транспорт вивчили? Так, потяг, вірно. А де їздить потяг? Так, по рейках. А хто керує? Потягом керує машиніст. Вірно. Молодці, дітки. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!